Всім привіт! В сьогоднішній добірці до вашої уваги хочу запропонувати 5 фільмів, що розпалять ваші почуття. Буде все: кохання, інтриги та непередбачувані повороти долі. Спільний перегляд фільмів з захоплюючою історією кохання допомагає зблизитись та допоможе створити незабутню атмосферу. Перший фільм «Пурпурові серця» 2022 року. Амбітна Кессі Салзерс, яка працює співачкою в каліфорнійському барі, мріє про велику кар'єру. Вона знайомиться з Люком, який намагається реабілітуватися в очах батька, записавшись на службу до морської піхоти. Щоб вирішити свої фінансові та особисті проблеми, вони домовляються одружитися, не відчуваючи почуттів одне до одного. Але несподівано трагедія допомагає хлопцеві та дівчині закохатися по-справжньому. Покинь, якщо кохаєш. Фільм 2024 року. Роман Коліна Гувера. Адаптований для великого екрану, розповідає історію Лілі Блум, жінки, яка долає травматичне дитинство, щоб розпочати нове життя в Бостоні та здійснити свою мрію – відкрити квіткову крамницю. Випадкова зустріч із чарівним нейрохірургом все змінює. Лілі починає помічати в ньому риси, які нагадують їй про непрості стосунки її батьків. Коли перше кохання Лілі несподівано повертається в її життя, її стосунки перевертаються, і вона повинна навчитися покладатися на власні сили, щоб зробити неможливий вибір для свого майбутнього. З любов'ю, Розі 2014 року. З самого дитинства Розі і Алекс були не розлий вода. Вони росли, дорослішали, але дружба тільки міцнішала. Ці двоє могли запросто поговорити на найвідвертіші теми і воліли компанію один одного всім іншим. Наближалося закінчення школи, і молоді люди планували продовжити навчання в одному університеті або хоча б в одному місті, але бурхлива ніч після випускного внесла суттєві корективи в цей нехитрий план, що призвело до вагітності. Розгубленій дівчині довелося забути про лекції і почати готуватися до ролі матері. З Алексом, котрий поїхав у Бостон, вони перетворилися в друзів по листуванню, 12 років провівши порізно, але так і не попрощавшись остаточно.
Винні зірки, 2014 рік. Гейзел та Огауст – двоє підлітків, які знайомляться в групі підтримки для хворих на рак. Вони разом проходять через важкі випробування, навчаються цінувати кожен момент і знаходять в один одному справжнє кохання. Винні зірки – це зворушлива історія, яка змушує плакати і сміятись одночасно. Там, де співають раки, 2022 рік. Дія фільму розгортається в прибережному містечку Південної Кароліни, заснованого на детективному романі Делі Оуенс. У 1952 році юна Кія стає свідком того, як її мати, яка зазнала насильства, спішно покидає будинок, а її дорослі діти наслідують приклад матері. Незабаром батько залишає дочку на самоті, і з цього моменту Кія вчиться сподіватись тільки на власні сили, стикається з знущанням однолітків і починає доросле життя, повне сюрпризів і потрясінь. Якщо вам було цікаво, ставте лайк та пишіть, які вам фільми підіймають романтичний настрій. Дякую за перегляд!